А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилось насправді. Давайте підведемо підсумки за 2,5 роки, що ми це за кордоном прожили. Я сам півтора роки там прожив. От, коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброди, чіпси, розмова буде довга. Ви себе, кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене у самого там приключень таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь 3000 євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали, народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну, я думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, <laughs> що то були квіточки. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, чуть ли не у кожного свій самолёт. Ну, я утрирую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилося, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при оцих своїх зарплатах, давай, я не знаю, давай візьмемо зарплати в чистими на руки, там касір в магазині отримує там 1600-1700 євро. З них в якомусь селі невеликому віддай 800-900 до 1000 за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе, в принципі, ні на що насправді не вистачає. Ну, так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж Німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну, піздець, типу, країна жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова. <laughs> Для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на які, в принципі, дуже важко прожити. Да? Тут за нас хоч джоб-центр платить за квартиру, да, там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу, ще й, коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не 25, а 5 і 20, коротше. З оцим не я в магазин іду, а я в магазин іду. І це дуже елементарні приклади. Ну, німецька мова це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казні якої-то. Ну, а нам приходиться її вчити і жити. Я, слава Богу, її не вчив. У мене англійська добра, я справлявся, все окей. Но всім людям, які вчать німецьку, я чесно, <laughs> дуже сильно співчуваю. От, і прикиньте ж, не всі хочуть, всі хочуть після війни, більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да, якби там не останні закони.